Доброго дня! Могилів-Подільський район – прикордонний район, який межує з Республікою Молдова. До складу району входить сім територіальних громад із населенням сто сорок чотири тисячі жителів. Цей рік, як і попередній, ми продовжуємо працювати в умовах повномасштабної війни. Зайвим говорити про те, наскільки є важливим захист наших громадян та підтримка незахищених верств населення. І що дуже важливо, опіка над нашими захисниками та їх родинами. За дорученням начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова, протягом минулого року ми відвідали триста чотирнадцять родин загиблих військових, в яких виховується дев'яносто п'ять дітей. Зустрілися також з сім'ями захисників і захисниць, які боронять кордон нашої країни. Під час зустрічей надавали консультації щодо юридичного супроводу та врегулювання питань надання соціальних гарантій, а також передавали п'ять тисяч продуктових наборів. Минулого року в Могилів-Подільському районі трьом особам з інвалідністю внаслідок війни та одній родині загиблого героя виплачено сім мільйонів сто тисяч гривень грошової компенсації для придбання житла. Одноразову грошову допомогу отримали дві особи з інвалідністю внаслідок війни – один мільйон сімсот тисяч гривень. Сім'ї захисників отримали компенсацію на придбання твердого палива у сумі сімсот дев'яносто тисяч гривень. Налагоджена в районі чітка робота з відшкодування пільгових перевезень ветеранів та членів їх сімей. На це органами місцевого самоврядування спрямовано п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Завдяки реалізації програми, яка попри важкі часи продовжує діяти лише у Вінницькій області, тридцять чотири дитини із родини захисників, які навчаються на контрактній формі, отримали відшкодування його вартості. За кошти обласного бюджету сто двадцять чотири дитини відпочивали в дитячих оздоровчих закладах. Одним із пріоритетних напрямків нашої спільної діяльності є соціально-психологічна підтримка захисників та їх сімей. При Могилів-Подільській міській раді створено та успішно діє сервісний офіс у справах ветеранів, де його послугами скористувалися більше тридцяти осіб. На сьогоднішній день в районі знайшли прихисток п'ятнадцять з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб, в тому числі майже п'ять тисяч дітей, які проживають в п'яти колективних центрах та в приватному секторі. Загальна сума призначеної адресної допомоги на проживання склала сто сімдесят шість мільйонів гривень. На підтримку соціально вразливих родин спрямовано сто сімдесят мільйонів гривень державної допомоги.
З метою підтримки родин, які потрапили в скрутні життєві обставини, в минулому році створено кризову кімнату та спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування в Ямпільській територіальній громаді та притулок для осіб, які постраждали від насильства в Бабчинецькій територіальній громаді. У цей складний час наше завдання – робити все заради комфортного життя наших дітей. В районі дитяче населення налічує двадцять одну з половиною тисяч. двісті дітей-сиріт, з них дев'яносто сім відсотків перебувають у сімейних формах виховання. У дві тисячі двадцять третьому році в сімейні форми виховання влаштовано дванадцять дітей. Жителями району усиновлено двоє дітей. Ми створили умови для проживання тридцяти діток, які знайшли прихисток в районі та проживають в дитячому будинку сімейного типу та прийомних сім'ях, сім'ях опікунів. Особливу увагу приділяємо ста тридцяти дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Діти – наше майбутнє. Тому пріоритетним завданням для нас є надання освітніх послуг. сімдесят сім опорних навчальних закладів середньої загальної освіти та сімдесят два заклади дошкільної освіти нашого району сумлінно виконують свою функцію. Високий рівень знань підтверджено успішним складанням національного мультипредметного тесту. Гордістю Могилів-Подільського району є три професійно-технічні заклади. На базі медичного фахового коледжу проведено загальноукраїнське навчання для працівників екстреної медичної допомоги, що сформувало кадровий потенціал для забезпечення швидкого реагування в умовах війни. Завдяки підтримки фонду ЮНІСЕФ та сприяння начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова шістсот тридцять чотири дитини отримали персональні наплічники шкільним приладдям. Крім того, кожен освітній заклад має в користуванні мобільні бокси для зручного використання, які неодноразово стали в нагоді учням та педагогам під час проведення занять в облаштованих згідно вимог захисних спорудах. Не можу не згадати про допомогу міжнародних партнерів закладам дошкільної освіти Могилів-Подільського району. Базові знання безпеки у свідомості найменших вихованців допомагають формувати отримані дев'яносто чотири бокси з навчально-розвиваючим матеріалом. Однією із стратегічних галузей сьогодення є медицина. Ця сфера спрямовує свої зусилля на захист та збереження здоров'я жителів Могилів-Подільщини. Навіть у військовий час чотирьом лікарням та всім первинним центрам вдалося покращити матеріально-технічну базу. Прикладом цього став комунальний медичний заклад Могилів-Подільська окружна лікарня інтенсивного лікування. Тут придбали, а також отримали як гуманітарну допомогу, необхідне оснащення і медичні матеріали.
Підкреслюю, що усі заклади охорони здоров'я району відповідають вимогам Національної служби здоров'я України. Так зазначу, що у дві тисячі двадцять третьому році Могилів-Подільська ОЛІЛ знаходиться серед лідерів у Вінницькій області по кількості укладених медичних пакетів з Національною службою здоров'я. На базі кількох лікарень запрацювали реабілітаційні відділення, якість їх послуг надається за новими стандартами. Активно продовжується робота серед населення та медпрацівників на підтримку проекту по збереженню ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Координує та супроводжує проект Вінницька обласна військова адміністрація. Вже сьогодні ми бачимо реальний результат виконання будь-яких завдань залежить від ресурсу. У дві тисячі двадцять третьому році виконано районні та місцеві бюджети. До загального фонду бюджетів громад району надійшло шістсот двадцять шість мільйонів гривень. Значну увагу приділяємо супроводженню бюджетних коштів. Питання виявлення нецільового та нераціонального використання бюджетних коштів перебуває на постійному контролі в робочої групи «Прозорість та підзвітність». В рамках їх діяльності робочої групи протягом дві тисячі двадцять третього року було повернуто двісті вісімдесят сім гектарів землі в державну власність на суму один мільярд дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. А вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року повернуто вісімдесят дев'ять гектарів на суму один мільярд сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Могилів-Подільська районна військова адміністрація не була осторонь всім відомих подій на Херсонщині. В рамках всеукраїнського проекту з масштабної відбудови постраждалих територій пліч-опліч на подолання наслідків надзвичайної ситуації були відряджені комунальні бригади для придбання та відновлення зруйнованих житлових будинків. Територіальні громади району активно долучилися до збору будівельних матеріалів, техніки та продуктів харчування. У минулому році в Могилів-Подільському районі активно працювали над зміцненням обороноздатності країни. Ми провели тактико-спеціальне навчання з питань територіальної оборони обласного рівня, оптимізували роботу штабу та організували мобілізаційні заходи. Також забезпечували інженерне облаштування рубежів оборони та діяльність комендатури. Наша діяльність в напрямку посилення обороноздатності триватиме і цього року. В рамках розвитку інфраструктури та економіки наш район впроваджує проект створення індустріального парку «Дністер» з виготовлення паперу у Ямпільській громаді, село Придністрянське.
дві тисячі двадцять четвертий рік розпочали з реалізації ініціативи Президента України загальнонаціонального проекту «Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-опліч» під гаслом «Разом переможемо». Навіть в умовах війни діти мають бути фізично здоровими. У всіх громадах району тривають змагання та визначаються найсильніші. Віримо в наших дітей. Впевнено можу сказати, тільки спільна злагоджена робота допоможе нам зміцнити досягнення та досягти перемоги у щоденних викликах країни. З вірою у професійність Збройних сил України, у власні сили та об'єднані зусилля усіх гілок влади і суспільства ми обов'язково здолаємо ворога, збережемо довірене та примножимо нашу героїчну славу. Пам'ятаємо про жертовність, цінуємо життя кожного. Слава героям! Слава Україні!